Перед естафетами, як годиться, розминка. Першою її проводить фрістайлістка, учасниця нещодавньої олімпіади в Сочі, випускниця цього НВК Анастасія Новосад.
Я взагалі якби не готувалась, мені сказали за декілька днів, що я повинна проводити. Ну, не знаю, будемо імпровізувати.
А от ще одна гостя, чемпіонка Європи з плавання серед молоді Катерина Дікіджі, досвід роботи з дітьми вже має. Каже, популяризувати олімпійський дух для неї завжди і відповідально, і весело.
Їхній гарний настрій передається і нам. Багато хто після цих занять приходить на гуртки, займається плаванням здебільшого, розповідає, що бачили вас і були присутні на вашому уроці і захотіли займатися спортом.
Вже після розминки у дітей починаються справжні змагання. Участь в естафетах беруть чотири команди, в кожній по три хлопчика і три дівчинки. У колегіумі кажуть, як тільки діти дізнались про такий урок, відбою від охочих позмагатись не було.
Ви знаєте, важко було вибрати кращих дітей, тому що бажаючих дуже багато і достойних достатньо. Тому вибирали кращих серед кращих.
Уроки під назвою «Do Like Olympians», каже голова обласного осередку Національного олімпійського комітету, можливі і в інших навчальних закладах. Зараз будуть думати, де і коли їх проводити, і чи вийдуть вони за межі Рівного.
Є в нас також школи, де досить активно пропагується здоровий спосіб життя. Якщо це по Рівному, це четверта школа, з якою ми співпрацюємо. Я думаю, що ми за погодженням з керівництвом освіти, з керівництвом школи будемо таку далі акцію продовжити надалі. Можливо, ми будемо проводити її спільно з розминкою чемпіона.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».